Разом усюди. Тетяна з Житомира приїхала в Коломию до свого чоловіка Тараса. Він проходив реабілітацію у місцевому госпіталі. Жінка не лише підтримувала коханого, а ще й допомагала іншим пацієнтам. Як це робила, розкажемо далі.
Тетяна професійно малюванням не займається, але має хист до нього. Тому у військовому госпіталі, де проходив реабілітацію чоловік, вирішив допомогти іншим пацієнтам. Адже тут наші захисники відновлюють не лише фізичні сили, а й душевні.
Психолог попросив розмалювати ящичок для кубиків, які військові розмальовують. Я погодилась. Я не вчилася, але я люблю малювати.
Що вам це дає?
Ну, мене це заспокоює і, можна сказати, це як медитація, як такий спосіб розслабитись.
Чоловік Тетяни Тарас на війну пішов добровільно. Каже, не міг інакше, дуже хотів захистити рідну Україну та сім'ю від російського окупанта. Має вже п'ять поранень, але попри це не шкодує, що так зробив.
В перші дні пішов і ну, відразу були на, під кордоном з Білоруссю. І з початку цієї зими вже на Донеччину під Бахмут. І зараз на Запорізькому напрямку. Кожен свідомий українець має розуміти, що якщо не ми, то ніхто. Про перемогу і про спокійне життя. І ну, головне, щоб свідомість у людей змінилась. Якщо цього не станеться, то навіть якщо переможемо, ми програємо цю війну. Дуже багато ще роботи.
Тетяна за чоловіком їздить усюди. Для Тараса, як він каже, сам це велика і дуже важлива підтримка. А вона, каже, не може інакше. Для неї він герой.
Для мене він герой. Я його дуже люблю, поважаю, горжусь ним. І хочу, щоб поскоріше ця війна закінчилася. Ми робимо все, щоб вона поскоріше закінчилася. І я надію, що всі наші хлопці повернуться додому живі, здорові, зі світлом у серці.